Міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Ми обіцяли, обіцяли і виконуємо. По-перше, всім доброго ранку. Це я звертаюся до наших слухачів. В першу чергу, да.
Да, хто тільки що під'єднався до нас.
Обіцяли, що сьогодні в нас будуть зірки театру, кіно і взагалі самі по собі дуже цікаві люди.
Дуже зіркові люди.
Давайте, давай так, я буду, будемо їх представляти, ви будете відповідати, реагувати, щоб ми почули,
І сарказм тільки що таке був.
Да, їх вже, їх вже чутно, вони не можуть мовчати, розумієш?
щоб ми почули, де хто.
Вони мікрофон побачили, вже все.
Давайте так. Так, в порядку, який в нас є.
<laughs>
Давай так, актриса театру та кіно, зірка серіалів «Родичі», «Скажене весілля» і учасниця сьогоднішньої вечірньої вистави «Зірковій пристрасті» Віра Кобзар.
Давай. Зіркові пристрасті. Ю!
Доброго ранку,
Да-да-да.
Доброго ранку.
доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, е, приблизно ті ж регалії, але він...
Але, але,
Що за полу...
Але не
А
але це,
учасниця.
що це за полуміри?
але це він. Але, ну, ну,
Приблизно, але...
Але, але без родичів.
ну, так у нас же ж кра-, чекайте, Віра, в нас в країні матріархат.
Ні, я маю на увазі приблизно до вас.
У нас, а, ви розумієте, да, ні, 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 в нас в країні матріархат, у нас розвинено цей жін-, жіночий архетип, архетип матері, тому жінка, н-, знаєте, чоловіки десь приблизно поряд зазвичай.
Бачите, Арам приблизно до вас. Приблизно. Е,
Які ви гостинні.
Ага,
А, да, да.
Ма-
та-та-та,
добре.
Да, да.
Мені так
так-так-так, а ну-ну-ну-ну-ну.
Я не відчуваю себе матір'ю поруч з Арамом і, від...
подобається тут.
О.
і Валіком.
Бородатий синок.
Правильно, правильно.
Так, Арам Арзуманян. Актор театру кіно, зірка серіалу «Скажене весілля». Арам, доброго ранку.
What is this?
Буенос.
Да.
Будь здоров.
Сломав систему?
Да.
Без, да, да, так.
Cómo estás?
Це, це вже ви зламали.
<laughs> Я, я щось зламав тільки що.
Ви зламали мій мозок.
Так, і е, актор театру і кіно, е, зірка серіалу «Нічого не трапляється, не трапляється дві».
Що, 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 що? Ну, чекай, чекай, не розумію,
Ще раз.
Не знав,
що ти кажеш?
Зірка серіалу «Нічого не
що я зірка цього серіалу, окей.
Ти зірка цього серіалу?
трапляється двічі»
Ні.
А ти тут знімався?
Нічого не...
Валентин Томусяк.
А
Ти знімався?
Так, я знімався в першій, да,
це як ні, це, це як, о, о,
Валентин.
першій серії, а,
Валентин!
Валентин,
а
Валентин! Це ви?
це як...
зірка серії була моя дружина.
Валентин, це ви?
Це,
Це я, так.
Доброго ранку.
це, це як, це як в одну рік, річку не війдеш два, д-,
Саме зірка цього серіалу.
Да.
двічі, да? Оце, оце таке.
Слухайте, а скажіть, будь ласка, так ви знімалися в цьому серіалі чи ні?
Так, першій серії першого сезону.
Першого серії. Правильно, а так, ні, диви, диви, це ж назва, послухай, нічого не трапляється двічі, тому не можна більше одного разу знімати, більше, ніж в одній серії
Оцей момент, пам'ятаєш, коли він там дивився на небо?
Ні-ні-ні, але є друга частина, ніщо не трапляється двічі два.
знімати. Але це дивно, це парадокс, зніматися
Це ди, Боже.
Це моя
Ти
двічі.
дружина зірка цього серіалу.
знімався там? А.
Так, я ж кажу, перші серії першого сезону. Їх два, і там шістнадцять серій, що першого, що
Але ти, ти
Слухайте, я перепрошую,
другого.
А
зірка цього серіалу
я
де ти ще
все одно.
Да.
перепрошую, я, забі, я забіжу трохи вперед, але знаючи приблизно про
знімався?
Так.
що, не приблизно, а е, я знаю, про що вистава «Зіркові пристрасті», це вже зараз нагадує якийсь фрагмент з цього серіалу, тому що, е, точніше, з цієї вистави, то Валентин
Вистави.
Да?
щось каже, це моя жінка-зірка, і е, уявляєш, Віра е, повертається і в тебе є жінка?
О, ні.
Е, там, і Арам, чому ми цього не знали? Знаєш?
Да? І починається
І
А вам що за
вже...
про що вистава "Зіркової пристрасті" тоді?
це платять?
Да. До речі, хотіли в перш...
А, так, і до речі, гарне питання.
В першу чергу хотіли е, дізнатися. Скажіть, будь ласка, сьогодні Вистава «Зіркові пристрасті», о котрій,
Все вірно. О шостій.
О
о шостій, де?
О вісімнадцять.
вісімнадцятій нуль нуль. Та ти ми ж знаємо, Андрій.
Е, Театр е,
Театр
Пусть
Театр
музкомедії
скажуть
музкомедії.
Водяного.
актори.
музкомедії.
Не, нехай
Василька.
Що за балаган?
співпаде.
Василька?
Чекайте.
Ні, Водяного.
А, Водяного.
Е, Музкомедія це
Водяного, Музкомедія.
Музкомедії.
називається, друзі.
Водяного.
Музкомедії, ми ж сказали, да.
Будь ласка, в двох словах, про що це?
Музкомедія, да? Да.
Бо ми чули рекламу, але хочеться от ваше сприйняття цієї вистави, про що вона?
Можна втрьох.
І слово
Вони втрьох прийшли.
В першу чергу.
надається зірки серіалу «Ніщо не трапляється
Так. Ніщо не трапляється двічі. Так, е,
А, так.
тричі».
дивіться, ця вистава саме про нас, про акторів. Ми наче е, беремо цю четверту стіну, ми її ламаємо, і т- таке повне заглиблення глядач бачить, як створюється вистава. Тобто, коли вони приходять на звичайні вистави, це вже результат, а це як саме створюємо.
Угу.
Це, це така... Е, е, да, а сарказм е, е, м'якіше це як буде?
Залаштункова історія.
Не сарказм?
Е, м'який сарказм.
Ну, сарказм це
Вялий, вя,
Іронія,
іронія.
давайте.
Так, це іронія,
іронія.
Іронія, іронія.
А, вялий сарказм.
іронія над, над нашою професією.
Вялений. А, вялений,
Вялений сарказм над
Насправді, та,
вялений сарказм.
нашою професією, так.
насправді це не комедія, а
Слухайте,
Так.
драма, там реальне життя артистів за кулісами.
я... Скажіть, а підніміть руку, хто дивився фільм «Бьордмен»?
Ну, всі.
І
Да, всі дивилися
І,
А всі
це.
а о, я
дивилися. Чи
А
вибачаюся, але ні-,
схо-, чи...
можна було сказати, просто я дивився без руки.
нічого не трапляється двічі, я не дивився.
Ну, це ж радіо.
Е, скажіть, будь ласка, мені цікаво, а, я просто коли, а, коли читала оцей опис вистави, мені чомусь одразу оцей фільм «Бьордмен», а, впав на думку.
А, це ж ще й телебачення.
Чи схоже це щось от, е, е, на те, що, е, насправді коїться
Чи це...
ну, тема одна.
у вас?
Я продовжу питання, чи це більше все ж таки про фільм з Майклом Кейном, де вони також...
А,
Ну, це,
Це не більше про цей фільм,
Це
це
це за,
во- він і є,
саме це і
за
правильно?
Це є той самий
є, да.
мотивами, це ця
фільм.
Лера один нуль, Бьордмен — це та, та, та
п'єса.
Ні, Берман це та...
ні, ну я,
асоціація, а
Або там е, е,
це асоціація, я, я,
Театра, да, да.
Black Swan, як там?
я розумію, що це асоціація.
Е,
Е, у Бьордмана там ідея була у тому, що людина заложник типажа, і він більше нічого не може, його сприймають тільки таким.
Так, так.
ну так.
Але, е, схожість у тому, що і там, і там є театральне життя, але про театр, ну, є декілька
Ну,
Ну так, за
фільмів.
те, в
лаштунки, життя за
Багато, да.
Бьор... Чому я згадала Бьордмана?
лаштунками.
Тому що в Бьордмані оце театральне життя, воно а, якось так показано сумбурно, як ніби інколи стається ніби якийсь треш, от сюрреалізм.
Не
І
Так це,
інколи.
Ні, це...
В
це...
так це і є життя.
принципі, <laughs> це в
так
От
А що в
принципі,
як...
житті не стається якийсь сюр і...
принципі.
Якраз в Бьордмані, е, правду і показали.
Ну.
да, да, схоже.
Так.
Значить, я, от бачиш, Андрій, твоє питання. Все, наступне.
Ні, я приблизно на цю ж тему хотів запитати, що ми розуміємо, що вистава, вона не може продовжуватися там все життя, у глядачів немає на це часу, в них є своє
Да.
Угу.
життя. Тобто це зібране якесь там цікаве в концентрованій формі. І чи дійсно, ну, ви граєте, це цікава вистава, але чи дійсно от саме не, не в Бьордмені, а в цій виставі «Зіркові пристрасті» багато чого з того, що є в вашому житті Ну, розумієте?
Ну, це реалізм, це реалізм чи фантазія
Тобто, наскільки, наскільки
Ну, дивіться,
якась
Давайте,
нехай...
одна?
дивіться, ми в якомусь Д К, ми недавно ще в якомусь Д К грали, і підійшла е, директор цього Д К, вона актриса теж, е, ну, вона вже зараз в літах, але у неї було акторське
давайте.
Бурхливе життя, да, таке, ну, акторське.
минуле, <laughs> бурхливе життя, так, це інша вистава.
<laughs>
О, і вона підійшла і сказала, я, от я дивлюсь, і я бачу, як все відбувалося у нас. У мене прям такий флешбек я піймала, коли ми випускали виставу, і всі ці проблеми, всі ці ситуації прям один в один, як у нас було.
Ага.
Ну, просто тут більш
Але.
Ну, це,
Так.
сконцентровано, дещо гіперболізовано, але насправді все
да.
Так, це
Ага.
так відбувається.
комедія і це утріровано. Це просто максимально гіпер- гіперболізовано все, бо, ну,
Топ...
Це
жанр.
Ну, слухайте, а, а життя — це комедія чи трагедія?
ситуації з життя, але трошки... Тому як ви її сприймня-, сприймаєте, так воно для вас і є.
Ти знаєш, е, Лєра е, намагається використовувати...
Ну, це ж по-різному, да, буває, в залежності від настрою.
Так, Ейнштейн сказав, що воно по-різному. Як ти дивишся на світ, від, о, відносно до того, хто дивиться.
Ну так. Через яку призму ви дивитесь на цей світ?
Е, це про те, ти, ти той, де твоя увага. Це ти те, де твоя увага, наприклад.
Ну, да, щось таке.
Да? Напевно, так. Е, добре, так це, цю виставу класно подивитися акторам, наперв-, напевно, в першу чергу. Це буде їм цікаво.
Ну, вони швидше зрозуміють це все.
Так, вони, я, я, да, от це колись ця вистава йшла на лівому березі Дніпра, і я ще, будучи студентом, коли прийшов на цю виставу, я прям, ну, я хохотав так, що в мене живіт болів.
Ну, вони знають, що так воно і є.
Ну, це саме, воно зрозуміліше акторам, але і глядачам також буде це цікаво.
Слухайте, а взагалі, от чи ці...
А я ще коли служила в Донецьку, грала цю виставу.
М.
У нас вона називалася «Туди-сюди чотири рази» або «Кохання до сардини».
Я ще коли...
Так називалася.
Але скоротили зараз зіркові пристрасті, правильно?
Ну, квартири це...
Ну, це різні вистави, але п'єса одна та сама.
А, тобто, е, все ж таки немає якогось там умовно канону, по якому треба от по цій п'єсі е, треба однакові вистави робити.
Та ні, ну є
Тобто це
Ну, як це так?
п'єса, є
Ви
відрізняє.
Ні, ну є
п'єса,
уявляєте, якби всі
п'єса,
Ну,
однаково
є
а режис...
ставили?
угу,
да.
історія
Її є,
да, да.
А режисер ставить вже, як він бачить.
є право її ставити, звісно.
Ну, дивіться, ми тому і питаємо, для вас це зрозумілі речі, я тому і питаю. А скажіть, будь ласка, е, добре, акторам в першу чергу вони розуміють більше, ніж інші, хто дивиться про життя акторів. А от, е, наприклад, якісь інші вистави або фільми е, про життя якоїсь е, певної там категорії людей, да? Там про пожежників, або, давайте так, більш про
про лікарню.
Ну, я завтра граю таксиста.
лікарню. Ва... Да, ск...
О!
О, скажіть, е, з якого
Е,
Нациста?
ця...
<laughs> Таксист-нацист.
Таксист-нацист?
Е, В тому ж театрі особливо одружений таксист.
Добре. <laughs> Слухайте, як круто!
Я маю на увазі, чи, чи
Так, зачекай, це в
А є?
цікаво?
кінці буде таке.
Ні, питань, пита, питання в тому, чи цікаво е, людям е, різних професій дивитися про ситуації е, серед людей якоїсь там окремої професії, можливо, яка не,
А є такий таксист-нацист? Цікаво.
Ну,
Я
Так, а
дивіться,
не
не часто
чому ні? Це
вірю, що
зустрічається.
наче як
дивіться.
люди йдуть диви...
підглядати в вікна. Ну.
Ну, слухай, я все одно не вірю, що люди йдуть дивитися конкретно на якийсь матеріал.
Ну,
Да, от, от
ем,
Mm.
дуже.
Люди йдуть дивитися на Акторів, тому що саме за рахунок театру вони є дотичними, не з екрану, а ось тут можна там підійти і втішитися присутністю.
Мгм. Мгм. Слухайте, ну це мгм.
Так, і немає значення, це зараз е, вистава про там про того ж самого таксиста, або зіркові пристрасті, або там, я не знаю, про зраджуючих дружин.
Ну, так, так, так.
Е, люди йдуть дивитися.
А чого дружина? Що за таке?
Ну, є, є, є і
<laughs>
Що, що за сексизм?
такі вистави просто. <laughs>
Слухайте, ну
Але якщо там грає Арам, люди йдуть туди.
А ска- скажіть. Ні, а я хотів, до речі, запитати.
Я просто перечислив, знаєш, свої вистави.
Я... Слухайте, я сиджу ближче всіх до Арама, і я, наприклад, розумію, ну, в мене є, в мене, в мене є сприйняття, чому саме Арам грає таксіста.
<chuckles> Пощастило тобі.
Ну, це, можливо, якісь оце кліше, що стереотипи, Арам...
Стереотипи.
Е...
Ні, не тому, бо Арам хороший артист.
Хороше, добре.
Е, да.
Отака відповідь.
Так, а до вас тоді питання, до
Гарно, гарно.
Чо, так, чому там, чому ми там не
Валентина і Віри. Скажіть, будь ласка, а чи...
А ми
граємо?
А чи,
Чому ти...
е
ні, ні, а чи є, чому ви не граєте таксистів? Ні. Чи, чи є до вас якесь е, ставлення, можливо, там певних режисерів, е, що ви там саме такий типаж?
Ну, звісно, Валік у нас красунчик, герой,
Вот,
Так.
коханець.
розкажіть про це.
Так і є.
О, як оце, да?
Валентин, які, де ви ще граєте красунчиків, от як
Хто побачив, як Валентин
Е, ні- Ніщо не, не трапляється двічі.
Віра каже?
Скрізь, скрізь.
Кра
Ніщо не
Скрізь грає
він, а ти
трапляється.
красунчиків?
розумієш, якщо він красунчик, то він буде скрізь грати красунчиків. Що що за питання?
Ну що ж, він вийде?
А це, а це не ви
Ось тут.
Ні, ну...
грали з Річардом Гіром?
Ну, хіба не
Так, він
А, це я
він?
грав
грав Річарда
Це не ви, е, це
Річарда Гіра.
Гіра.
не ви Рі Рі Річард Гір.
Там і красуню, і красунчика.
А, так.
Так.
Да. І...
Водний світ, оце Кевін Костнера він грав теж,
Да.
Це, це теж я зіграв його.
да.
Ні, я думав, людина, яка красиво товкала цей плот.
От е, цього Мастер Йода теж він грав.
Да,
О, д
Він
ну крас...
до речі,
завжди грав
Да.
Зачекай, зачекай,
красунчиків.
а у вас дуже гарний типаж для зір е, для зір е, цих, е, зіркових
Мастер Йода це ти. <laughs>
Віра, а вас, а вас який типаж?
війн. О, дуже.
Супер, тоді я дякую.
Тобто, точніше, як вас, як типаж, частіше сприймають е, ваші колеги?
А раніше, коли я була плюс одинадцять кілограмів, я займала іншу нішу.
Ніколи такого не було. Що ти?
Ну, слухай, ну дійсно, я була...
Ніколи такого не було.
Ну, я сказала одинадцять.
Ви були плюс вісімнадцять?
Одинадцять.
А, я
Це, напевно, вагітність просто
Так, і
<laughs> Тоді нормально.
була, да?
я, ну, я і інших дещо грала, я і вік, я і інший вік тоді мала.
Це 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 вагітність була якась, напевно.
Ось, але потім якийсь час я перейшла зовсім в іншу якусь категорію, і зараз мене сприймають як жадану жінку. І в житті, і на сцені.
Не знаю, я завжди так тебе сприймав.
Так.
Слухайте, е, е, от, е, спри мене сприймають, от гарна фраза. Як, е, вистава, як о ви от, да, от сьогодні ви приїхали на виставу, грати виставу в Одесу "Зіркові пристрасті".
При виборі, при виборі чи затвердженні, розумієте?
Все вірно.
Е, так, е,
Так.
Ви
це за
Поки прав... поки
вгадали.
Вірно, в
за за
правильно.
українській мові можна тільки кохати.
Вибач, кохати, все правильно.
Е, да, е, все
Тому все правильно.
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 Так.
А скажіть, будь ласка, на наскільки, е, обставини вистави впливають на вашу поведінку, е, в період, в день, наприклад, гри вистави? Наскільки от ви вже, е,
Не,
Чи ви
якось можете себе, е, ви
ні, не вистава, не
перемикаєтесь отак просто?
перемикаєтесь?
вистава впливає, а присутність один одного в, в тут і зараз в житті.
Жи
Площині.
За цим столом, наприклад.
Тобто, наприклад, якщо ви от, е, ага, тобто ви впливаєте один на одного, на стан один одного. А, чи сьо
Ми не впливаємо, а, мабуть, його е, е, наповнюємо, так.
Наповнюємо один одного. У нас є вайб оцей,
Тобто, о, з оцей синтез,
Угу.
звичайно.
е, синтез ваших почуттів створюють якусь отаку атмосферу.
Так, так.
Звичайно. Якщо цього не буде, то, ну, Куди енергію, вона, вона завжди видна.
Не буде зв'язку, да, не буде енергії.
І ти просто, і цього не буде контакту, ну, типу, це як де, ви ж знаєте, на вулиці йдуть там парочка, коли вони ко-, кохають один одного, коли вони просто, ну, просто
Чудово. А мі мгм. Да, да,
Двоє незнайомих людей.
ненавидять, або... І ця енергія відчувається без слів, да.
да, да, це дуже дуже впливає, да, відчувається. Е, у мене наступне питання. Е, місто. Як впливає місто, окрім того, що ви Неважливо.
Ніяк. Ніяк.
Ніяк.
Воно не може впливати.
Ну, от ви сьогодні приїхали в Одесу, нас зараз одесити слухають, е, вони дійсно хочуть по- почути: ось, от ми приїхали в
Ну,
А от
Одесу,
дивіться, колись,
Одеса!
це от
Да?
колись я їздила на
Одеса, от вона.
<laughs> Міста як міста, от Одеса.
зйомки в Рим.
М.
Да, да.
А.
Е, і я була впевнена, ми були впевнені, що ми проведемо найкращі вихідні, найкращих там п'ять днів у Римі.
Ага, ага. Ага.
Але в мене, в нас тоді була така компанія, що, мені здається, ми зненавиділи оцей вічний Рим, вічне місто.
А, мгм.
Так це і за компанію, все-таки і за
І за
Розумієте?
людей.
Хоча, звісно, зараз почнуть говорити, треба, не, не компанія має впливати на тебе, твій внутрішній стан, але все одно ті, хто тебе оточують, з ким ти разом тут і зараз знаходишся, тільки через цю призму ти можеш сприймати навколишній світ.
компанії все ж таки. Мгм. Так. Так.
Звісно, що світ ми бачимо таким, те, що в нас всередині, бла-бла-бла-бла-бла-бла, це все, ну, це кругом там написано.
Да.
Р-
Але,
Ага.
Розшифруйте, будь ласка, бла-бла-бла.
зрозумійте, але, але як, в якому б ми місті не були, в, місто ніяк не, спри-, не впливає на нас і на наше сприйняття, тому що коли ми разом, ну, все одно, де б ми не були територіально, географічно, а, а, на оточ-, на атмосферу
Гріша, ми впливаємо на мі-, на атмосферу міста.
Слухайте, а я, до
міста.
Ну так, ми моделюємо ситуацію зазвичай колективно.
речі, я, я на, на секунду до себе там увагу пригорну, е, при, або приверну.
Ну, давай.
Зараз не ви герой. Чому ви до себе привертаєте увагу?
Я знаю. Я просто хотів сказати, що
Ну, слухайте, ну це, це
Одіяло, одіяло тягне.
Але увага
ситуація...
неможливо.
моя!
Ми не мо-, ми не можемо інакше.
Ну, на хвил... я попросив, ну на декілька секунд. Ну, будь ласка.
Добре.
Е, я про те, що коли артисти приїжджають там, е, е, виконавці пісень, вони приїжджають і в кожному місті вони кажуть там, наприклад, «Привіт, Львів, найкраще місто там України», або в Одесі те ж саме.
Ви найкращі! Да, да, ну, да?
Це е, зрозуміло, в першу чергу це приємно тим, хто прийшов подивитися, але це зрозуміло, що це не щиро, тобто
Ти, да, да.
Ну, це
це
Кажуть те,
зрозумілий
частина
Ну, а, а,
хід
що хочуть
прокату.
такий, це
почути.
А, привіт, Одеса, ви найгірші!
тому це не місто, тому, тому це не
О!
<laughs>
місто впливає, але все одно ми можемо зрозуміти градацію е, і деякий глядач. От, наприклад, у Львові це такий, знаєте, гоноровий глядач.
Да?
Е, так, Одеса – це такий більш вибагливий і чопорний глядач.
О, так, поки що я там різниці особливої не відчув.
Ага. А, ну, е, да, цікаво.
Так, а які, давайте так, е, поки ми тут, можна сказати, а де от самий, е, скажімо так, простий, щирий і от глядач, який просто реагує і без... Е, ось, і...
скрізь.
В жовтих водах і Шепетівка.
<laughs>
О! <laughs> О!
О, а що це, що це, а що там, а ну, а розкажіть.
Просто Валік у нас жовтих вод, а, а Віра
Що відбувалося в жовтих водах?
А, а мені просто цікаво, що там
Шепетівський.
Ні,
відбувалося. Наро-, я так розумію, Вал-, Валентин народився, да, просто, чи що,
О!
Так.
ні?
Не просто я.
Ну, просто народився,
не просто народився.
<laughs>
е, ста-, став особист.
А я відповім, що в Одесі. Раунд.
Ти, ти що, не дивилася, ти що, не дивилася програму «Таланти твої жовті води»?
О, дякуємо, дякуємо. Таланти, да, да, да.
Це ж найвідоміша програма.
Ага, ага.
Слухайте, ну добре. Ну, а як з-, да, що?
Я хотів запитати, е, Арам,
Давай.
А.
яка ваша, ви кого граєте, ваш персонаж у цій виставі?
Я монтувальника граю. Монтувальника сцени.
М- Монтувати. Це важливо.
Це дуже важлива, е, роль, бо якщо її не буде, вистава буде
Ой-ой-ой.
Слухай, от, е, зараз, е, за,
Не смішна. <laughs>
А, а було таке, я перепрошую, ні, в мене продовження.
про, да, да, ага.
А було таке...
Все, це такий спойлер, приходьте і, і дивіться. Роль маленька, але.
Слухайте, а було таке, що, ну, буває ж таке, що в трупі там якісь зміни, хтось, не дай Боже, захворів чи щось.
Але.
Було таке, що замість Арама хтось інший, не було ще такого.
Ні, ні.
Ні, такого ще не було.
Не можна
Тоді відміна, да? Не можна.
І не буде, і не буде.
замінити цього монтувальника.
Сподіваємось, що і не буде.
Не буде.
Тому що, ну, це такий прям камертон вистави, а саме Арам, не його персонаж, а саме Арам.
Арам Камертон.
І якби, якби його не було, е, ну, вісімдесят відсотків гумору втрачено було б.
Оце про те. Слухайте, це, е, це, це, Боже, ва-, ви,
Іруся обожнює.
двадцять – це твої.
от ви, вам треба було ближче і, і, і одни, одним, одною ковдрою їх отак от разом, знаєте, да?
Послухай, ми ще... Лєра, Лєра, це люди, послухай. Послухай, це люди прийшли на радіо. Ми не знаємо, що вони один одному кажуть, <laughs> коли виходять зі студії.
Та ні, ну я бачу, що це щиро.
Тому...
Е, це якраз про те, е, що я, е,
Так.
Що ми хороші артисти.
говорила, а, що ви хороші ар-, артисти, але в першу чергу це правда, що, а, на сцені ми в запропонованих обставинах все одно, а, ті, хто ми є.
<laughs> Тому вам здається, що це щиро.
Ну, тобто свої емоції показуємо, а, свої емоції проживаємо.
Ну, ні, ні, ні.
Ну, от ви кажете, що не було б Арама, ну, е, тобто ніхто не міг би зіграти
Ну,
Тобто це саме Арам.
Арама.
ні, хтось би
Ну, все одно.
А що це?
зіграв, але це було б не так, це не було б так
Це був би інший вже.
Ага.
смішно, це не було б так яскраво.
Інший тім.
Ну, то...
Ну, ми не можемо, ми не
Ну.
Ну, тому що він це він, це він себе все, все одно грає ніби.
можемо, ну, зрозумійте, ми своє особисте життя і ставлення один до одного ми не можемо прямо на сцену виносити.
Ні, не себе.
Звісно, це, це інші
Ні.
Ми можемо за кулісами отак
обставини.
Та.
Ну, це професійна, це професійні актори.
реагувати, але все одно ми діємо в рамках, ну, запропонованих обставин п'єси.
Ну, обставин? Так, так, звісно, але емоції, почуття.
А
Це ж
Ну,
от
не те.
Ну, е, але емо-
почуття.
енергетика — це вже
емоції наші.
Енергетика.
Во.
моя.
Я про це.
Кані- Ну,
Якраз от
Я про це.
звичайно, емоції наші. Ми десь
енергетика, та.
Да.
А,
дістаємо їх з себе.
Е, з, з,
І візуально ти ж бачиш кон-
до речі,
вот, я про це.
конкретно оцю людину, ти бачиш візуально.
Пра-, правда має бути, та, що, а правда, вона ж якраз
Але то, як ми.
Психофізика, вона й у кожного своя.
із вас йде.
Так.
Да.
а от я хотів запитати, дивіться, е, люди, які грають е, декілька там разів поспіль, багато разів поспіль одну і ту ж виставу, їм це цікаво, але кожного разу вони, окрім е, вже обставин, ті, що є в сценарії, вони все одно якось щось роблять по-іншому.
Ліс рук. Угу.
Можливо, навіть там спеціально якесь інше слово, да, можуть поставити.
Да-да-да, це по Мейерхольду, нас потім доганяють сенси.
Да, а от яке було, не знаю, саме, саме, не знаю, можливо, вдала імпровізація, можливо, ви пам'ятаєте, щось ви там додали від себе, не знаю, і це було дуже
Клас.
Вдала імпровізація, коли е, щось
влучно.
О,
забувається, і в цей момент все вирішується отак от.
от таким от чином.
Е, да, воно на сцені прям максимально, ну, звичайно, буває багато чого.
Буває такі сюрпризи, да?
Глядач не розуміє, і це класно.
Клас. Да.
Е, і глядачу це смішно, бо воно так максимально е, ергономічно виходить.
А... Слушайте, а мені здається, це легше робити і більш ергономічно е, саме у цій виставі, де вже по сценарію ламається четверта стіна, і тобто е, глядач може не відчути, де це було по сценарію, а де це було.
Я саме це, я саме зараз це і хотів сказати, що в цій виставі, е, що б не відбувалося і як би ми себе, все воно туди. Бо е, саме, да, такі запропоновані е, обставини цієї вистави дозволяють нам робити все, що завгодно.
Якраз. Але є конкретна канва, яку ти не можеш.
Але да, є канва, є канва, є береги.
Да.
Так.
А хто...
І краще їх
Та
А...
триматися. Але вони дуже широкі, вони дуже
взагалі крута професія. Слухайте, це
Є пр- е,
широкі.
крута, крутий шлях і крута професія. В тебе є можливість легалізовано
Це найкраща професія,
Угу.
е, проживати житті і легалізовано порушувати якийсь канон <chuckles>
мені здається. Е, слу...
Але ти
Да.
е, моральний
розумієш... Е...
Та, і діставати з себе такі
<chuckles> і все. Да.
Так.
якісь м- м- мразотні штуки, і, і ти знаєш, що це ж...
Ну, це терапія?
Хм, є, так,
Є тако? Таке?
Та, наче так, так, ну, терапія, ще так можна може
так, є.
Ще.
завести, що потім...
Да,
Так, я хотів
Е,
можна, можна,
нагадати...
може.
да, можна і
Що не вилазить,
Потім, потім,
захворіти, а
да?
потім ще терапію треба
можна, да, і
Так,
проходити.
розібратися з чимось.
Я перепрошую, хотів нагадати нашим слухачам, що у нас в студії не терапевти, не ще хтось, це актори
терапія, да. Театр і кіно.
театру кіно
Угу.
Тільки є спортсмен, железнодорожник.
і учасники сьогоднішньої вистави в театрі музикальної комедії, вистави
Да? <laughs> Таксист.
Не тільки.
«Зіркові пристрасті», перепрошую, це
Приз, да.
Запрошуємо вас сьогодні на
Запрошуємо
Віра Кобзар. Ні, ми
виставу.
музкомедію сьогодні.
ще не прощаємось.
Да, ні, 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 ми не про...
Віра Кобзар, Арам Арзуманян і Валентин Томусяк.
Ні. Ми тут до, до третьої.
В мене таке питання. От е, запитували там двадцять хвилин тому, яке у вас приблизно амплуа, як вас сприймають, але, е, ну, можливо, таке питання вам покажеться смішне, можливо, не е, якось... Не сюди, але е, скажіть, будь ласка, Валентин,
Ну і не туди.
Є.
е, от е, окрім цього амплуа, можливо, є якась роль, якийсь персонаж, якого б ви хотіли зіграти і чекаєте, коли це відбудеться?
Хотів?
А це зараз є така можливість якраз у Всесвіту це бажання десь відправити.
Зовсім інше щось, розумієте? Це, це знаєте, як е, багато хто сприймав там Джима Керрі тільки як коміка, а з'ясувалося, ну, хто, для когось з'ясувалося, що він там чудовий драматичний актор, да.
З Адамом Сендлером таке нещодавно було.
Я вам так скажу, що е, я, я починав е, в театрі юного глядача, і я переграв все, що можна було переграти, чесно, чесно
<laughs> І з вами може статися.
Ага, тобто вже...
кажучи. У мене такого якогось такого бажання зіграти якогось там короля Ліра або щось, якогось там Гамлета, або ще когось
Ви вже бачили цей світ.
Бетмена.
такого, Бетмена. У мене все це, чесно
А,
А у вас схожий вираз, до речі, на Бетмена?
кажучи,
а, д- о, оце, оце, да?
зараз ще буде голос. Всьому місту
Да?
А це ж Валік його озвучував.
потрібен герой.
Так?
Так? Ті сі, це Валік озвучував.
Ну так, я, да, і грав його, да, і потім ще зробив його.
Серйозно?
Да?
Тобто це...
Це ж він, він Бен
Ну
Всі, всі,
Аффлек.
де серйозно? Ну що ви так
всі
Да, да,
Ми
Бетмени, да.
сприймаєте?
ну ми ж відьми.
ж, ви, ми, ви бачите, ми віримо вам. Віримо.
Хм.
Бо тут сидить Віра.
А знаєш,
Та я жартую.
Так.
як, як визначити, що людина, що людина справді е, грала Бетмена?
Ну, така, такий плоский жарт сьогодні. Да, так.
Це ж летю, летюча миша, і вона їсть летючий сир.
Е, да?
Так, е, запитання...
А.
Людина кажан.
Е,
Е, <laughs> я б сказала, але це куртка шкіряна, тому так жарт не вдасться. Я хотіла про рушницю запитати.
а, шкірян? Ні, почекай, я ж задав це питання Валентину.
Про, ну що? Ну добре, да. Да, Вален...
Це так.
Хотів би почути відповідь від Віри і від Арама.
Валентин.
А от аналогічне питання,
Отак. У вас був
Все банально
можливо...
час подумати.
просто, все банально. Мені, мені не потрібен час думати, я і так це знаю, тому що е, е, в мене просто хобі співпало з е, родом діяльності, з професією, і очікувати від е, того, що я люблю робити, і, ну, хай я не все вмію в своїй професії, але те, що вмію, я роблю е, гарно і І, е, і гарно, і щиро, да, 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 абсолютно, я без кокетства це кажу.
І дивовижно, і безо-, бездоганно, і, е, с-,
І тому, ну, це так, як це співпало, я просто, ну, насолоджуюся і за цю насолоду ще отримую гроші.
клас.
Тому, ну, як, очікувати, щоб я щось...
Так, а роль, а роль яка?
Ну, ви знаєте, в мене такий вік зараз, що я граю а, і коханку, і маму. І в житті я ще бабуся.
А це найкращий вік, мені здається.
Угу. Да, він дуже прекрасний, він дуже
Да?
Не?
прекрасний.
Мені здається, щось на цей, на цю тему Моніка Белуччі якраз щось казала, да?
А, мені здається, що щось ф-, е, да. Мені здається, що щось, це щось французьке
Що вона як...
Про Гаспара Ное?
більше.
<laughs> Ні.
Що ви казали, параноя?
Так, так.
Так, Арам, замість слів, які я зараз не почув, скажіть, будь ласка, у вас щодо цього питання, чи якісь думки?
А ви ж, я тільки сюди зайшов, коли ми познайомились, поздоровались, ви сказали, що бачили мою сторінку, що я спортсмен, правильно? От якраз зараз я працюю над фільмом, своїм фільмом.
Да. О.
Ой-ой-ой, а ну, а, а...
Так, це буде спортивна комедія. Більше нічого не скажу, да, навіть, навіть не окайте.
Спо- спортивна комедія?
Та, спортивна комедія.
Спортивна ком...
От, от я хочу, щоб використати мою сильну сторону ще й пластику, і фізику також, е, в...
Так, стоп, повн...
але в комедії. Я хочу комедію.
Так, а у вас дедлайни ви якісь собі поставили? Коли от нам, скільки нам чекати?
Так.
Оце я вже почала. Ну, мені здається, що це буде щось, е, щось дуже класне.
Ну, не в цьому році.
Не в цьому році.
Не в цьому... А це, це для кінотеатрів, повнометражне, щось
Лєра, це
Так, повний метр, повний метр.
велике буде.
Блін.
Клас. А ви що, тільки дізналися?
Це дуже складно.
Ві-, Клас, клас. Чудово. А тепер про рушницю.
Ти мене підтримуй просто.
А, рушниця у виставі «Зіркові пристрасті» є. Е, ми знаємо, про що це. Е, я.
Ой, да, хотілося, щоб вона була, бо інколи хочеться прям
<laughs>
Ну, а ви ж р-, ми, ми розуміємо, що це все алегорія, це, е,
<laughs> скористатися. Да, абсолютно ні.
Все, що на сцені є, у нас все працює.
е, все
Так, так.
Все
працює.
Все,
Ну,
працює.
Все працює.
мені здається, у нас там
оцей момент, е, я для, для,
Всі, все, деталі, все працює.
все, куча рушниць.
для наших слухачів, для наших слухачів,
Режисер прекрасну роботу зробив. У нас все, що є <laughs> на сцені, все працює.
е, для наших слухачів я хочу пояснити, що рушниця в театрі – це якраз той момент, коли з'являється якийсь предмет на початку вистави, і потім він, е, грає якусь таку, к-, відіграє ключову таку роль в апогеї якомусь такому, да, а вже в кінці, да, апогей, е, ситуації.
відіграє свою роль. Тобто це і є апогей.
І от скажіть, будь ласка, я розумію, що це може бути спойлер, у вас сардини.
Сардини. У нас це сардини. Так.
Ага, тобто це таке ключ.
Запам'ятайте, будь ласка.
Запам'ятайте, будь ласка, ну просто щоб, е, глядач міг якось собі...
Окей, хай будуть сардини. <laughs>
Отак от, да? Оце от, е, ну,
Так, і от треба прийти подивитись виставу, щоб зрозуміти, як ця рушниця у нас стріляє.
я ж про це, як стрі-, як вистрілює
От у нас сардини.
Добре.
рушниця.
Ну, ми її заряджаємо, цю рушницю, в перший акт.
Слухай, мені здається.
Щоб в кінці другого акту вона якраз і пульнула.
І вона в коді так пуляє просто.
От, оце цікаво.
Е.
Пуляю, ну, не, я сподіваюся, не в глядачів
Так.
Ну, у нас є рушниця і, і пістолетик, який виходить і пуль-пуль, і всі.
пуляє, да? Я така, пуль, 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 пуляє.
Так, слухайте, я думаю, що для того, щоб ми не наговорили багато спойлерів і не зовсім не обрали цю якусь інтригу, ми запрошуємо ще раз наших слухачів стати сьогодні глядачами.
У Музкомедію сьогодні, е, в вісімнадцятій нуль нуль "Зіркові пристрасті".
За участю Віри Кобзар, Арама Арзуманяна і Валентина, як правильно, Томусяк или Томусяка?
Комедія. Піу, клас.
Просто і
Тому сяка. Ви,
Томусяка.
Валентина, який
А то зараз
да, весь час казали правильно.
знімався, був
Я
скажеш якусь
зіркою.
поправив би, якщо неправильно.
фігню.
Е,
І Валентина,
Весь час казали правильно.
слухайте, в мене...
який був зіркою, нічого не трапляється двічі.
Ну, чекайте, там ще грають актори.
Да, да.
Там грає...
Да, я хотіла сказати, Віра, розкажіть, будь ласка.
Сьогодні, сьогодні прем'єра, сьогодні прем'єра в Катерини Варченко. Грає прекрасна Ксенія Вертинська, грає Ігор Рубашкін, грає Світлана Залатько, народна артистка України, Олександр Павлович Ганноченко, народний артист України. В нас прям зірковий
Дмитро
Дмитро
склад.
Вівчарюк.
Вівчарюк.
Ну, це ж зіркові пристрасті, чи що?
Дмитро Вівчарюк сьогодні грає, да, це зірка
Ну так.
Так.
серіалів, це прям талісман наш.
Клас, клас.
Після Арама Арзуманяна.
Хто, Ганученко? Чи про кого?
<laughs>
Ну,
Діма Вівчарюк.
Та всі ми, та всі ми.
Ти знаєш, що
А, Вівчарюк.
Да.
коли вони стають на обід в буфет, вони кажуть, будь ласка, всі за Арамом, тільки після Арама.
м, друзі. Тільки, да, бо, а
Бо Арам не
Да, тільки так.
це, а ви, ні, це була, це була така, такий жарт про Чака Норріса, он Андрій
просто артист, а ще й спортсмен.
Це в мене, це мій особистий жарт, що Чак Норріс, коли стає в чергу, просить перед собою не займати.
розпо-, розкаже. Ну, це настільки він крутий, бо там
Ага.
А, так
Ну, це
багато.
я цей жарт чув в дев'яносто третьому, пам'ятаю.
зрозуміло.
Да, да,
Ні, це...
Нічого собі, який особистий.
було, було. Да, да.
Це я вигадав.
З-,
Ну, добре. Не вірите. А, ну, я не буду, коли прийду на виставу, я не буду там кричати «не вірю». Бо, мені здається, то
це, це...
Бо це неможливо, бо ви
не той випадок.
Ні, приходьте, приходьте на виставу, тому що у вас є можливість не споглядати, а бути
будете вірити.
Учасником.
напівучасником, тому що там дійсно зруйнована четверта стіна, і режисер сидить в залі і спілкується з акторами на сцені з залу.
Да. Клас.
Ем, угу, да.
Концепція крута.
Так. Дуже...
Нічого нового, це так прописано, тому <laughs> це не рішення
Лєра, нічого
Ну, ні.
якесь
нового.
При...
особисте, але це так прописано в п'єсі насправді.
Так, обов'язково
Мені дуже приємно зараз з
І воно кльово
приходьте.
вами.
Прийдіть, будь
прац- і воно кльово
Е...
ласка, приходьте.
працює.
Прийдіть, потерпіть першу дію, а друга просто розірве.
Ну, ну.
Ой-ой-ой. <laughs> А оці с-, сардельками, да?
Клас. Слухай.
Или чим ви?
Так, сар...
Сар-, сардинами, вибачте,
Сардини,
Сардини.
сарди.
сардини.
А я спеціально, я хотіла, щоб наші слухачі сардинами. Будемо розриватися сьогодні.
Але, до речі, ви ж знаєте, як називається в Одесі оця риба типу кілька, але трохи велика, де, завелика.
Е, завелика?
Сарделька вона називається.
Да?
Ну,
Просто, щоб ви знали.
Да?
ну так вона і грає на сцені.
Так. Тому, ну, тобто, те...
Е, це, це хтось з
Гра, вона ж грає.
Кілька, трохи,
акторок?
Все.
А, Рама, це ви когось з акторок так називаєте?
трохи велика кілька.
Це ваші від...
<laughs> Ні-ні.
<laughs> Ні?
Арам ніколи так не
Ми актори.
Ніколи, ніколи.
називає акторок.
Ніколи.
Звісно, звісно.
Ніколи.
Я, я, я не
Лєра, знаєш, ти,
Арам
сумніваюся.
ти зі своїм оцим
сповідує свою релігію,
Своє?
Свої, у мене своя
сарказмом.
він любить всіх жінок.
релігія.
А, лю-,
Можемо про це поговорити?
Є.
лю-, любити всіх жінок — це складно, Арам. Це, знаєте, яка енергетика така.
Нічого складного в тому немає.
е, жі-, тут інколи з однією не справляєшся.
Да, для нього нічого складного.
А, а, а...
Якщо чесно, я хотів вже,
Слабаки.
Да.
я пропоную відпустити наших гостей, щоб від...
Ні,
А от щоб ви
Ні?
послухайте.
Ні, не хочеш?
побачили, що я справляюсь і не з
Добре.
Ні, послухайте.
однією, завтра у мене вистава, особливо одружений таксист, там у мене дві дружини. <laughs>
Ой-ой-ой, так.
Так, а де, де завтра вистава?
А,
Там же, в
Так, так, так.
а завтра про це
Музкомеді.
Завтра буде завтра.
розповіси завтра.
Так чекай, ну
Завтра він прийде до,
Ні, знаєш?
що ж, не, не в
Ні, ми
до вас знов на ефір.
буди-, не часом чи не в будинку?
запрошуємо на сьогоднішню виставу.
Сьогодні зіркові пристрасті.
А, ні.
А, слухайте, так це так було.
Да, ми зараз не будемо, ми зараз не будемо пере-,
Ні, диви.
Да,
увагу,
Ні, так
да.
Ну,
як це
да, якось
звичайно, звичайно,
було?
тут сьогодні, а тут
да.
Як це було?
сьогодні не підуть на виставу.
Арам каже, диви, Арам каже, в мене дев'ятнадцятого вистава.
Нащо ти про це кажеш?
Пої... Поїхали зі мною. Вони кажуть, що ми будемо, Віра і Валентин кажуть, е, Віра і Валентин кажуть, що ми будемо там робити? Він каже, та давайте тоді напередодні зіграєте.
Ну, да, вже заодно.
Каже, ну Добре, оце.
А оцю, оцю якось, як вона там називається, та зіркові?
Ви думаєте, це так працює?
Ну, можливо.
<chuckles> Да.
<laughs> Окей.
Ну, це жарти, це жарти. Нам дійсно дуже приємно з вами тут бути.
Звичайно.
Оце, знаєте, оця акторська енергетика в мене, е, долоні гарячі зараз. То я
Це арам.
О,
Це все арам.
дуже, дуже, дуже... Це арам.
можна прикладати до місць, які болять.
А, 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 а рами цілком
Да, да, да. А, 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 а,
Арама, арама, не,
прикладати?
Арама,
не
арам, арам,
та.
долоні ж, арама.
арам. І повторяю, арам, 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 арам. І до стола.
А якщо потерти, можна телефон зарядити.
О, оце гарно. А якщо зараз наші слухачі, а, на вуха до приймаль-, приймачів, а, а, покладуть свої вуха на приймачі, то що в них будуть дуже гарні думки, як мінімум, в голові, да?
І бажання прийти сьогодні на нашу виставу о вісімнадцятій нуль
А, ти маєш на увазі енергетично. Все.
Це, це
нуль.
Да.
ми, це гіпноз.
Театр музкомедії «Зіркові
Театр музкомедії імені Водяного.
Бажання.
Все.
пристрасті».
Я...
О
Да.
Для вас гратимуть
вісімнадцятій нуль нуль.
Да.
Ксенія Вертинська, Ігор Рубашкін, Світлана Золотько, Олександр Ганноченко, Валентин Томусяк, Віра Кобзар, Арам Арзуманян
Давайте, да.
І
і
І Дмит.
Дмитро.
Дмитро Вівчарюк.
Ура! Все, до зустрічі на виставі сьогодні ввечері.
Ой! До зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо, друзі.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. С-, да, сердечки, сердечки.